Добрий день! З вами Сад і виноград. Прикарпаття, шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, хочу показати вам кущик винограду, який росте на нашій ділянці. Це кишмиш Геліодор. Кущикові третій рік, і це його вже друге плодоношення. Кущик був посаджений вегетуючим саджанцем весною в дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять четвертому році мали перше сигнальне плодоношення, було дві маленькі гроночки, а в цьому році вже маємо повноцінне його плодоношення. Маємо ось такі чудові гронки. Автором цього столового шедевру, цієї столової безнасінної форми винограду, є талановитий український селекціонер Загорулько Віталій Володимирович. Геліодор – це безнасінний мускатний сорт винограду з надраннім терміном дозрівання дев'яносто п'ять сто днів. Цей сорт, вірніше ще не сорт, а форма винограду, вона ще перебуває у процесі сортовивчення, але вже стала популярною через високу врожайність та мускатний смак. Вона поєднує в собі високу врожайність, привабливий зовнішній вигляд та чудові смакові якості. Кущі у винограду Геліодор мають велику силу росту, сильнорослі. Лози характеризуються високою швидкістю росту і гарним визріванням по всій довжині пагона. Зараз лише середина серпня, а лози вже почали змінювати свій колір, стають коричневі, уже почали визрівати. Виноград Геліодор має двостатевий тип квітки, що забезпечує гарне запилення та стабільні урожаї. Він є чудовим запилювачем і для себе, і для інших виноградів. Грона у форми Геліодор великі, вагою від вісімсот грам і до трьох кілограм, можуть бути навіть і більшими. У нас кущик ще молодий, і щоб його не перевантажувати урожаєм, грони були укорочені. Майже на всіх гронах була обрізана нижня їх частина. Грони можуть мати щільність, особливо в нижній частині, але завжди виглядають привабливо. Ягоди мають довгасту овальну форму. Розмір коливається від п'яти до восьми грам. Золотистий колір ягід додає їм особливого шарму, на сонечку вони прямо аж переливаються. М'якуш м'ясисто-соковитий, досить щільний, з гармонійним смаком та класичним мускатним ароматом. Шкірочка при їжі практично не відчувається. Ще кишмиш Геліодор цікавий тим, що у нього в гронах є ягоди різних розмірів, що робить грону особливо цікавою.
Геліодор відноситься до кишмишів третього класу безнасінневості. У маленьких і середніх ягідках кісточки відсутні, а у великих можуть зустрічатися дрібні рудименти, тобто м'які кісточки, але при їжі вони невідчутні. Стійкість до хвороб у даного сорту непогана. Достатньо двох планових профілактичних обробок системними препаратами, це до цвітіння та після цвітіння, і маємо здоровий кущ з чистою лозою і чистим зеленим листям. Морозостійкість форми, згідно заявлених характеристик автора, становить мінус двадцять один градус. Та все ж таки на зиму виноград бажано накривати, принаймні ми всі свої виногради накриваємо. Отже, зробимо висновок. Виноград Геліодор має дуже ранні терміни дозрівання, високу врожайність завдяки сильним кущам та великим гронам, красиві жовті ягоди із приємним мускатним смаком і тоненькою шкірочкою, яка легко з'їдається. Геліодор – це виноград для тих, хто цінує високу врожайність, раннє дозрівання та чудові смакові якості. Від надмірного сонця ягоди винограду можуть отримувати загар. Ягоди дістають такий коричневуватий відтінок, та це зовсім не впливає на їх смакові властивості. Навпаки, ягоди стають ще солодші. Якщо не подобаються загорілі ягоди, то потрібно грони винограду прикривати від сонця, щоб вони не загорали. Друзі, якщо відео було корисне, підтримайте його, будь ласка, лайком. Напишіть, хто вирощує у себе виноград Геліодор, як він себе поводить на вашій ділянці, як ви за ним доглядаєте. Поділіться власним досвідом, цікаво буде почути вашу думку. Всім щиро дякую за підтримку, за ваші лайки і коментарі. Діліться відео з друзями, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!